Від ранкової дронової атаки на Херсон постраждав перехожий, якому п'ятдесят дев'ять років. Вибухівкою йому травмувало ногу і контузило чоловіка. Швидка доправила його у лікарню. Залишки дрона, яким атакували місто загарбники, нині вивчають правоохоронці. Він стане черговим доказом злочинів, скоєних російськими військовими проти цивільних українців. Ворожі атаки дронами на Херсон почастішали. Напередодні окупанти поцілили в пасажирський автобус. Загинув п'ятдесятирічний чоловік, шістьох травмованих пасажирів цієї маршрутки госпіталізували. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. І зараз з нами на зв'язку її голова Олександр Прокудін. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю студію.
Пане Олександре, яка оперативна ситуація на зараз? Дайте нам повний опис наслідків обстрілів, тому що коли я дивлюся за повідомленнями і за пабліками Херсона, навіть уже ви стали активно повідомляти про те, що дрон висить над конкретним районом чи над конкретною вулицею. Тобто то навіть є такі попередження для людей.
Да, так і є. Тільки завчора тридцять сім населених пунктів правобережжя було обстріляно росіянами. Через атаки пошкоджено промислову інфраструктуру, будинки, приватні, газопровід, маршрутне таксі, приватні автомобілі. Саме вчора ввечері ворог атакував з дрона маршрутку на Шуменському мікрорайоні Херсона. Цей удар обірвав життя еколога Херсонської міської військової адміністрації Володимира Шума. Мої співчуття рідним загиблого. Також була поранена співробітниця Херсонської обласної військової адміністрації. І в цій маршрутці ще вісім людей були поранені, шістьох потерпілих шпиталізували, двом надали допомогу, відпустили на амбулаторне лікування. Зокрема, двоє херсонок наразі перебувають у реанімації. Одна жінка дуже тяжка, у неї відкрита черепно-мозгова травма, травматичний шок, мозкова кома, ампутація руки. Потерпілу прооперували, наразі вона перебуває на підтримуючих препаратах. І ще одна також жінка стабільна, але також з відкритою черепно-мозговою травмою. Стан зараз вже ближче до середнього, але е, тяжкий. Решта постраждалих знаходиться в хірургічному та неврологічних відділеннях. У них уламкові поранення м'яких частин голови, грудної клітини, кінцівок, стан середньої важкості зараз. А, також вчора ще окупанти вбили чоловіка сорок вісім років у Широкій Балці. Протягом дня через атаки ворожих Б П Л А та артилерійські удари у Зеленівці, Херсоні, Велетенському і Веселому постраждали ще восьмеро людей.
Вони зараз також під наглядом медиків. І так, правильно сказала, зараз повідомляємо, де ворожі дрони. Росіяни змінюють тактику, змінюють частоти і долітають в будь-яку частину міста. Але багато дронів наші Збройні сили збивають, і вони впадають в річку Дніпро. І сьогодні також вже, окрім тієї людини, яка біля магазина, двоє жінок в Бериславі від дронової атаки постраждали, у них вибухові травми і уламкові поранення. І також цивільний автомобіль на Дніпрянському, там через що смертельні поранення дістав шістдесятидворічний чоловік, мої співчуття рідним загиблого. І також до медзакладу от нещодавно звернувся чоловік, який кілька днів тому постраждав через російський обстріл Берислав.
Пане Олександре, тоді питання. Якщо ми сказали, що ем, дрон, яким було поранено п'ятдесятидев'ятирічного перехожого внаслідок ранкової атаки, його вивчають правоохоронці, це буде черговий доказ е, свідчення злочинів росіян, то ті дрони, які падають в Дніпро, їх обов'язково діставати і їх дістають, витрачають на це час? Тобто цей фізичний доказ також має бути підкріплений до кожної справи? Як з ними?
Ні, ні, їх, звичайно, не достають, тому що берег весь у загородженнях і замінований, але сам сигнал наші військові ловлять, і це і є вже доказ того, що цей російський дрон летів на нас.
Це є фіксація злочину. По енергетичній ситуації хотіла б вас спитати, що вдається і вдалося відновити, як конкретно триває робота щодо забезпечення умовної енергетичної незалежності. Розумію, наскільки важлива тут підтримка партнерів, ви їм постійно дякуєте в нашому ефірі. Поясніть, як процес відбувається.
Да, зараз через повномасштабне вторгнення на Херсонщині пошкоджено тисячі кілометрів повітряних ліній, сотні трансформаторів та підстанцій. Окупанти продовжують атакувати критичну інфраструктуру кожного дня. Ми бачимо, як вони скидають, б'ють ударними дронами по трансформаторам. Але завдяки нашим енергетикам, сміливості їхньої, професіоналізму, сто вісімдесят один населений пункт зі світлом, решта сорок сім знаходиться вздовж Дніпра, і там просто неможливо відновити, тому що вони через постійні обстріли і дронові атаки не дають змогу навіть доїхати туди і зробити ремонтні роботи. Але активно працюємо над цим, аби посилити енергетичну незалежність. Наразі у нас є паспорт енергостійкості, який ми розробили, така дорожня карта, в якій визначені конкретні цілі і кроки щодо посилення енергетичної стійкості регіону. Зараз реалізовується шістдесят сім проєктів сонячної енергетики. Загальна потужність буде нам близько трьох мегаватт, але це на критичну інфраструктуру. І завдяки підтримці партнерів у населених пунктах і Великоолександрівський, Тягинський, Високопільський, і ще багато громад встановлення зараз сонячні панелі, що забезпечують безперебійну роботу свердловин. Це перша наша задача. сімдесят відсотків відновлено роботу сонячної електростанції у Бериславському районі. І е, на цьому не зупиняємося, там близько двохсот об'єктів, які заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік, які ми повинні зробити, і будуть давати двадцять мегаватт е, на Херсонську землю, що забезпечить нам енергетичну незалежність.
Тобто під постійними обстрілами, але зі світлом, з водою Херсон, Херсонщина намагається лишатися. І ще одне питання, останнє до вас на зараз. Наприкінці минулого тижня відбулися перші у двадцять п'ятому році слухання Конгресу місцевих та регіональних влад. І, вочевидь, говорили про кроки в рамках внутрішнього плану стійкості. Розкажіть, на чому зараз зосереджена Херсонщина, про енергетику ми з вами поговорили трохи побіжно. Які ще кроки, от плани на наступні зимові місяці?
Ну, звичайно, пріоритет залишається один – це підтримка наших захисників і захисниць. Третина бюджету, яка була в Херсонській області торік, була на підтримку наших героїв. Це півмільярда гривень на закупівлю дронів, транспортних засобів, засобів радіоелектронної боротьби та іншого технічного і необхідного обладнання для військових. Також один із пунктів – це політика героїв. Працюємо над реалізацією ветеранської політики в області. Понад сорок вісім мільйонів гривень спрямовано на забезпечення житлом двадцяти шести ветеранів та їхніх родин. Ще чотирнадцять мільйонів там виплачено в межах обласної ветеранської програми. Відкрито ветеранський простір в Херсоні і центр ветеранського розвитку. Також пілотний проєкт дуже крутий щодо медичного супроводу ветеранів. Їх просто беруть за руку і водять по медичних закладах і надають медичну допомогу. І у трьох медичних закладах запроваджено програму зубопротезування. Також люди користуються. І, і в фокусі уваги, ну, звичайно, це захист цивільних від атак російських терористів, це сховища, відремонтовано торік сто двадцять п'ять таких сховищ, мобільне укриття, яке ми встановлюємо біля ста за минулий рік. Ну і останнє – це економіка.
Звичайно, зараз бізнесменам дуже тяжко, але ми збільшили вже за той рік кількість податків, які були сплачені в місцевий бюджет, і робимо все можливе для підтримки підприємців. І це дуже важливий аспект нашої роботи.
Зрозуміло. Я дякую вам. Про економіку ми будемо говорити в кінці цієї години. Будемо говорити про зростання цін на продукти і про те, чому збільшилася кількість українців, які купують долари. І, відповідно, цьогоріч доларів українці купули, купуємо, купують більше. І будемо е, отримувати відповідь на це питання. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.